Да. Шановні друзі, добрий день. Дуже приємно. Шановні друзі, радий вітати аудиторію, поважних гостей, науковців, поважних друзів наших. Ну, перше, хочу подякувати колективу за запрошення брати участь в такому престижному заході, працювати в такому престижному товаристві, науковому, де формується ідея, думка, де формуються одні основні заповіді української духовності і ментальності. Спасибі вам. Дякую колективу Національного інституту українознавства, дякую професору Василю Гнатовичу, що в ці складні роки, часи війни, протистояння і непокори, ви тримаєте оборону і даєте відповіді на всі питання, які сьогодні турбує суспільство, і оберігаєте ці універсалії нашої самобутності. Спасибі вам велике за це. Шановні друзі, хочу сказати, що сьогодні ми проводимо надзвичайно важливу конференцію, яка підіймає гострі питання національної культури, освіти, науки, мистецтва, і навіть того більше піднімає питання національної самобутності, свідомості, пам'яті, національної ідентичності, і всього, що стосується поняття українського, його визнання і розуміння в світі і в просторі. Це дуже важливо, друзі. Сьогодні ми з вами разом маємо і вже формуємо таке комунікативне середовище, тло, таке міцне осереддя, яке має об'єднати суспільство. Воно вже об'єднане, об'єднане єдиною думкою, ідеєю, проблемою. І створить всі умови для розвитку української культури, визнання її державності, ідентичності, самобутності, її статусу не лише в Україні, в Європі, а й в всьому світі. Друзі, сьогодні, мабуть, як ніколи, ми повинні розуміти, пам'ятати основне правило причинно-наслідкових зв'язків. Тут філософи, тому, друзі, те, що ніщо не народжується з пустоти, ніщо не зникає безслідно. Майбутнє – це часова категорія сприйняття реальності, яка формується лише за умови розуміння, вивчення, осмислення нашого досвіду, аналізу сучасності і, звичайно, процесу становлення зі свідомо осмисленим програмуванням його поступальних кроків, його наступного руху і розвитку. Це дуже важливо. Друзі, переосмислюючи історію України і враховуючи те, що історія – це об'єктивний процес розвитку людства, ми сьогодні просто зобов'язані зафіксувати основні структурні елементи, які формують свідомість українців, світогляд, їх ментальну основу. Переосмислюючи історію України сучасної, особливо десятиріччя і, мабуть, наше сьогодення, ми бачимо, як системно втрачаються важливі маркери державного і, мабуть, націєвого структурування. І більше того, особистісного визначення, що призводить до кризи ідентичності. Сьогодні це питання є маркером нашої зустрічі, і криза ідентичності не лише особистості, А й етносу, народу, нації, держави та її суверенітету. Ми розуміємо, що процес культуротворення, в принципі, як і державотворення сьогодні, він позначений і визначений таким поняттям, як трансгресія, яка формується лише на межі можливого і неможливого, реального, нереального, дозволеного і забороненого. І буквально передбачає вихід за межі того нашого звичайного, буденного, повсякденного і логічного. Процес культуротворення сьогодні ми бачимо, що він позначений різними процесами, різними факторами. З одного сторони, це є потужна уніфікація, за умови потужної глобалізації, альтерглобалізації. З іншої сторони, це є інтенсивність і динаміка комунікативних процесів, в основі якого закладене взаємозбагачення, взаємодоповнення, взаємопроникнення і взаємоперехрещення численних культурних стратегій і практик. Друзі, така смислова багатомірність сучасності є результатом історичної, політичної і культурної апропріації, культурного привласнення сьогодні нами розуміється і артикулюється зараз зовсім у новому змісті, у новому контенті. І в такому середовищі потужному ми бачимо, прослідковується чітка життєздатність, гнучкість, я, мабуть, сказав, універсальність численних феноменів культури, і змушуючи нас по-новому осмислювати їх семантичну сутність. От, наприклад, впродовж всієї історії України, особливо сьогодні, ми бачимо, як суспільство одну подію, один факт, одне явище, одну постать, один феномен сприймає по-різному, трактує і надає різного статусу, закріплюючи в різні понятійні системи. Відтак багато понять процесів явищ нашої дійсності, об'єктивної дійсності сьогодні побудована на певних стереотипах, які ми не помічаємо, не хочемо помічати, ігноруємо і сприймаємо як нашу даність, необхідність і буденність. Прикладом того є, що Україна, мабуть, як і вся планета, в останні роки працювала в умовах пандемії. Зараз ми приходимо на роботу під час сигналів повітряної тривоги. Ми звикаємо до того, що наші діти здобувають освіту в укриттях. І ми вже звикаємо до того, що наше надбання, нашу національну сутність розриває на шматки країна-агресор. Це дуже, дуже сумно і дуже емоційно сприймається. Тому, колеги, сьогодні під час війни, коли гинуть на фронті наші друзі, наші колеги, побратими, ми повинні все частіше задавати собі питання, хто ми є, звідки є, яке наше завдання, яка наша функція, що ми робимо для досягнення нашої мети. От яскравим прикладом сьогодні є процес культуротворення, я б сказав, феномен, який породжений війною. Культурний фронт. І в цьому ми спостерігаємо різні позиції, думки, різні висловлювання і різні гасла. Задаємо собі питання, що таке культурний фронт і як ми його розуміємо. Звичайно, це не дрони, не ППО, не гармати, це не зброя. Культурний фронт – це єднання. Культурний фронт – це символ, це формула миру. Це культурна коаліція, як сьогодні було сказано, за рахунок зближення народів, націй, континентів. Сьогодні тут і Америка, і Канада, і всі країни світу представлені. І врешті-решт це мистецька автономія, мистецька Коаліція, мистецька автономія і мистецький суверенітет, друзі. От, але в цьому середовищі існує дуже багато питань, і я, власне, перейду до основного предметного поля нашої дискусії сьогодні, оскільки в центрі є музична академія, і гасло нашої зустрічі – це збереження і повернення. Наше завдання сьогодні повертати ще нема нічого, бо ми нічого не віддаємо. Ми лише зберігаємо і захищаємо те, що в нас є. Так от, друзі, сьогодні виникає в культурному фронті, в мистецькому середовищі дуже багато питань, і це заторкує насамперед мистецьку складову нашу, а саме от, постановки репертуару оперних, драматичних театрів. Коли існують заборони у вигляді рекомендацій от, до обмеження оперних драматичних класиків, коли є проблеми з комплектуванням оперних труп, коли є проблеми з виїздом наших труп за межі державного кордону з метою презентації української культури, її творчості, її митців і взагалі донести цей феномен української незламності всьому світу. Це така проблема існує сьогодні, на жаль. Освітнє середовище не стало виключенням у цьому питанні і яскравим прикладом і місцем, де розгортаються дискусії, полеміка, різні точки зору, якраз і стала Національна музична академія України імені Чайковського. Для присутніх у залі і наших колег не є новиною те, що питання вилучення імені Петра Чайковського з назви академії облетіло всі телеканали, радіоефіри, мабуть, не тільки України, Європи і багатьох континентів світу. Ці всі моменти ми всі чітко розуміємо. З моменту, коли триває війна Росії з Україною, питання перейменування закладу освіти сьогодні досить гостро артикулюється і резонує не лише в суспільному просторі, а стало предметом уваги органів державного управління і органів державного контролю. Ми всі знаємо, що було зареєстровано, ініційовано три петиції на ім'я президента про перейменування Національної музичної академії України імені Чайковського. Але варто зауважити на тому, що я хотів би маркером провести, що жодна з петицій не набрала більше 1000 голосів із 25 необхідних. Це говорить про те, що проблема музичної академії, проблема закладу освіти, проблема творчості Чайковського, вона втратила інтерес суспільства, вона не є вагомою проблемою сьогодні нашого часу. Значить, колеги, до нас, ще маю сказати, неодноразово зверталися Міністерство культури і інформаційної політики з рекомендаціями про перейменування закладу освіти. Це питання піднімалося на Комітеті Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики, і врешті було прийнято рішення на державному рівні, що питання назви Музичної академії Чайковського, назви установ, організацій, мистецьких установ різних можливо врегулювати лише на законодавчому державному рівні.
Ми, як заклад освіти державної форми власності, відреагували на всі звернення, всі ініціативи, підняли це питання на конференцію трудового колективу. І от конференція трудового колективу, як вищий орган державного громадського самоврядування, лише в її компетенції прийняття такого рішення щодо зміни закладу освіти. От, за результатами засідання проведення конференції було прийнято рішення, що назва Музичної академії імені Чайковського потребує дослідження, узагальнення, осмислення, розуміння, вивчення вітчизняних та міжнародних експертних висновків. Відповідно, нами сформовано план заходів і вже ведеться активна робота дослідження. Ми отримуємо різні результати, позитивні, ми отримуємо експертні висновки і вітчизняні, і міжнародні, і від відповідних компетентних органів. Важливо, колеги, те, що ми сьогодні отримали мандат довіри і підтримки з багатьох країн світу. Це Італія, Іспанія, Франція, Німеччина, це і Америка, це і Китай. І важливо, колеги, те, що світ розуміє і підтримує нас. Підтримує в тому, що Національна музична академія повинна носити ім'я Петра Чайковського. Підтримує в тому, що сьогодні Україна повинна, і, мабуть, не лише повинна, зобов'язана боротися за свою історію і свою правду. І дивує, колеги, те, що всі нас розуміють, всі підтримують, всі країни світу. Залишилися лише хто? Залишилися лише українці, ми самі. І це є феномен нашого часу, феномен нашої освіти класичної, академічної, феномен культури.
Міністр культури залишився. Міністр культури залишився.
Міністр культури залишився, да. Нічого. Це питання часу. І як сказав представник Міністерства культури, війна закінчиться і все стане на свої місця, і Чайковський повернеться не лише в стіни академії, а й в свідомість наших митців і наших колег. І ви знаєте, колеги, сьогодні піднімали питання пам'яті Василя Стуса, Василь Гнатович. Я дозволю собі, я переглядав матеріал, відеоматеріал, який присвячений його творчості Василю Стусу. І там поет зачитав такі рядки, я собі дозволю цитату, дуже емоційна. «Сьогодні не у вишиванці я, вбрання для свята вилиняли сірим, душа хрестами вишита моя, на полотні затоптаної віри». І, друзі, з огляду на ситуацію, яка склалася не лише в стінах музичної академії, де це вилиняли сірим оце все, а взагалі в системі освіти, науки, культури, мистецтва, в спорті, в медичній галузі, коли сьогодні руйнуються пам'ятки архітектури, коли руйнуються мистецькі пам'ятки, цінності, які сьогодні говорили, треба створити реєстр, коли розбивається погруддя видатним вченим, науковцям, митцям, мислителям, коли сьогодні історичну спадщину, історичні пам'ятки наші нахабно, відкрито, публічно привласнює і видає за свої країна-агресор, коли вона забирає наші землі, забирає наших дітей в полон, то в мене виникає, мабуть, як і кожного з нас, який любить Україну, любить свою землю, дуже багато питань, які залишаються відкриті, залишаються без відповіді.
Але, колеги, у цій боротьбі, як зазначив поет, на полотні затоптаної віри, наше завдання не втратити ці цінності, які формують поняття національної ментальності, ідентичності, самобутності нашої суб'єктності. Я в цих моментах звернуся до великого мислителя, оскільки я згадав великого філософа Гегеля, який сказав, що, друзі, все дається нам у нашій свідомості. От. І, як ми бачимо, геніальна музика Чайковського, творчість Рахманінова, Прокоф'єва, творчість Римського-Корсакова, Глінка – це ті базові цінності, це ті категорії, які існують самі по собі, ізольовано. Вони не залежать від того, сприймаємо ми їх чи ні, любимо ми їх чи ні, поважаємо ми їх чи ні. Вони самі по собі існують, вони вже сформовані, вони вже отримали свій статус. Вони належать всьому людству і є досягненням всього цивілізованого суспільства. Але я скажу, друзі, що, на жаль, більшість з нас сьогодні проживає життя в такому певному ілюзорному світі і використовує ілюзію як форму заперечення, як форму протиставлення нашій реальності. Тому що реальність досягається нами у мисленні. Реальність означає бути таким у сприйнятті. У сприйнятті держав, у сприйнятті націй, у сприйнятті інших культур і інших континентів. І ви знаєте, друзі, в мене сьогодні виникає дуже багато насторог і дуже питань, тому що з огляду на те все, що відбувається навколо нас, ми бачимо, що це все призводить до незворотних процесів тотального відчуження. Відчуження від національних ментальних основ, до руйнування критеріїв етичного, естетичного, світосприйнятті, світорозуміння. І, як правило, що ми бачимо, відбувається вже диференціація і поділ суспільства за етнічними, мовними, релігійними, культурними, світоглядними і регіональними ознаками. Відбувся поділ такий. І все це, як правило, призводить до порушення цілісності. Перше, те, що ми сьогодні бачимо, порушення територіальних меж державного кордону, мовного законодавства, релігійних, конфесійних визначень, політичної, економічної безпеки, взагалі до кризи всієї гуманітарної сфери. Друзі, ви знаєте, така нова свідомість, яка формується сьогодні у цьому шанованому товаристві, в цій залі, вона змушує, пробуджує нас до оновлення, до творення нової енергії, нової історії, нового нашого буття, нової нашої реальності. І ви знаєте, колеги, я на завершення вже підведу підсумки і скажу, що, виходячи з цього, в мене виникає декілька питань, які є ключовими, які сьогодні неодноразово були повторені нашими колегами. Те, що після війни, сьогодні триває війна, агресія в Україні, нищиться український спадок, українська сутність, ментальність. Але в мене питання, як буде сприйнята Україна світом, коли ми самі, українці, руйнуємо ті цінності демократичного суспільства, які є показником стійкості, прогресивності і здатності держави боротися за свій суверенітет За свої конституційні права. І наступне, як буде сприйнята Україна світом, коли ми самі зневажаємо ті гуманістичні ідеї, за які сьогодні бореться людство. Друзі, я впевнений в тому, що війна закінчиться нашою перемогою. Але після цього ми повинні затвердити, повинні закарбувати за собою статус вільної держави, яка, перше, поважає демократичні цінності інших держав, наступне, має бути рівноправним партнером світового, політичного, економічного, освітнього і культурного діалогу. І наступне, це представить світу свою суб'єктність і переконає його в цьому. На кінець скажу, колеги, що освіта, наука, культура, мистецтво, література, образотворче мистецтво, як архітектура – це ті категорії, які сьогодні формують не лише і не відображають наше сьогодення, нашу буденність. Вони формують майбутнє нашої державної ідентичності, ментальності України, тому що Україна, друзі, це всі ми з вами. І від того, наскільки ми будемо дієвими, активними, вольовими і твердими в переконаннях своїх і прийняттях наших рішень, залежить майбутнє наших родин, наших установ, наших закладів освіти і всієї України. Слава Україні, друзі! Спасибі!